Залітає в нас фієсточка, тринадцятий рік, один і шість, автомат. Бензин, приїхала до нас з Америки. Більше вона була роздефектована просто страховою компанією. Там видно по фотографіях, що радіатори цілі, безпека не спрацювала, але передня частина була розібрана, відповідно, бампер, фари, капот, все стоїть нове, пофарбоване. На оригінальних п'ятнадцяти дисках, на хорошій зимовій гумі. Підфарбована в нас, відповідно, передня частина і задня ліва дверка. По кузову, в принципі, гарненька. Єдине, що тут ось такі коцки є на задньому бампері, в цілому зауважень ніяких немає. Чистий охайний салон в чудовому стані. Шкіряне мультикермо в нас на сто вісімнадцять тисяч пробігу. Повний, повний електропакет, магнітола. Тут у нас камера заднього огляду встановлена, як бачите, ніяких помилочок немає, працює рівненько. Кондиціонер заправлений. Технічно на дев'яносто тисячах було замінено комплект ГРМ, замінено мастило в коробці, поміняно багато чого, там в описі можете деталь-, детальніше прочитати. Автомобіль повністю готовий до експлуатації, друзі, тому кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська вісім.